Да, полюбляю суші, да, полюбляю українські страви.
Андрій Миколайович Плахотнюк – новий, надзвичайний та повноважний посол України в Канаді. Ким ви мріяли стати в дитинстві?
В якийсь час у мене батько військовий, тобто я хотів стати військовим. Таке спрямування було, що я дуже полюбляв вчити іноземні мови. З вивченням іноземних мов я почав, так би мовити, все готувати до спілкування з представниками інших народів і культур.
Як ви проводите свій вільний час після роботи? Вихідні, свята?
Вільний час наступить тільки тоді, коли ми переможемо у цій війні.
Назвіть, будь ласка, топ-3 найулюбленіших їжі, продукти.
Професія накладає свій відбиток, тобто, звичайно, я можу сказати тільки одне, що дуже полюбляю домашню їжу. Звичайно, що я звик і, в принципі, мені сподобалася і азійська кухня, мені сподобалася і нордична кухня. Полюбляю суші, да, полюбляю українські страви. Від усього потрібно отримувати позитивні емоції, бо позитивні емоції – це те, що дає нам сили працювати, те, що дає нам сили робити, врешті-решт, Україну сильнішою. І хочу побажати всім, звичайно, миру, процвітання і позитивних емоцій. Особливо зараз, коли ми продовжуємо насолоджуватися залишками літа.
Надзвичайний та повноважний посол України в Канаді Андрій Миколайович Плахотнюк. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Да.